В Коломиї відбудеться концерт струнного ансамблю «Дивертисмент» Коломийської філармонії імені Козаренка. Колектив під керівництвом Анжели та Романа Микитюків виконають програму «Лірика душі. Пісня пір'їнки». Це розповідь про життя жінки та її сім'ї під час війни. Це історія, яка описує страх, біль, надію та молитву під час війни. Приходьте тринадцятого жовтня у Коломийську філармонію. Початок концерту о вісімнадцятій. Захід благодійний, кошти спрямують на підтримку сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Всім рекомендую прийти тринадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль і послухати. Ви ну просто отримаєте велику насолоду, тому що надзвичайно цікава програма. Класика також уже присутня в Коломиї, тому що аматорські колективи, народна музика завжди була в Коломиї. Але що робить ще містечко містом? Коли є класична музика, класичне мистецтво. Коломия росте.